Куди і кому продавати вітчизняні зерно та олію, м'ясо птиці чи яєчний порошок? Представники аграрної спільноти переконані, варто просувати продовольство на всі ринки – і на захід, і на схід. Головне, аби була вигода.
Все дело в сложности завоевания все новых и новых рынков в этом плане. Это непростая работа. И опять-таки экономическая целесообразность. Будет экономика, есть вопросы. Если экономики нету, ну какой экспорт? Смысл тогда в этом?
Нині найбільш динамічно продаємо зернові, адже зібрали хороший врожай.
Рекордний врожай 62 чи 63 мільйони тонн за різними оцінками. Відповідно, трошки більше половини від цього обсягу Україна повинна експортувати, тому що внутрішнє споживання, воно виключно в межах там 30 мільйонів тонн. Україна, як великий виробник продукції і продовольства, вона має постійно шукати якісь ринки збуту своєї продукції. Наше виробництво постійно збільшується.
Із чотирьох рівних за обсягами сегментів світового ринку, куди продаємо сільськогосподарську сировину та готові продукти харчування, експерти акцентують увагу на азійському напрямку.
Это опять-таки и Азия, и Африка, очень интересные рынки. Причем почему? Потому что там развиваются экономики активно, увеличивается покупательная способность населения, а значит, потребление животного белка. А в мире, в принципе, голод на животный белок.
Для нас достатньо є і дивним, і певним чином і очевидним зростання саме азійського ринку. Він за 3 останніх роки став першим і домінуючим в Україні для українського експорту або для експорту української аграрної продукції. За результатами 2012 року з України експортовано на 5,7 мільярда доларів США продукції до трьох основних азійських країн. Це до Південної Кореї, до Японії і зростаюча частинка експорту йде також до Китаю.
Китай, відповідно, є найбільшою країною у світі щодо населення і, відповідно, <laughs> найбільшим споживачем продукції харчової в світі. І, звичайно, такий великий ринок, він цікавий для всіх експортерів, а і Україна, яка тільки починає знаходити ці ринки збуту, вона намагається достукатись і до цього ринку.
Нагадаємо, нині постачаємо до Піднебесної кукурудзу. З наступного року почнемо продавати сою та пшеницю.
Поки що ми говоримо про експорт базових зернових, тобто це кукурудза, мова йде про сою, ячмінь, пшеницю та, можливо, якісь інші. Це, ну, такі базові з невеликою доданою вартістю культури. Так.
Користується попитом вітчизняне зерно також і у західних сусідів.
Європу ми зараз вже поставляємо доволі таки великий об'єм, Україна в цілому, і ми, зокрема, там ринок Іспанії, це ж Європа, який там минулого року був найбільшим споживачем зернових. Ми традиційно, так як ми Одні з найбільших постачальників кукурудзи і пшениці, то однозначно ринок цікавий для зернових, Європа є цікавим ринком.
До речі, торік до країн Європи продали продукції АПК на суму понад 5 мільярдів.
Другий дуже важливий і той ринок, про який ми останнім часом всі говоримо, це ринок країн-членів Європейського Союзу. Туди у минулому році було експортовано продукції приблизно 5,1 мільярда доларів. Тобто це дуже важливий для нас ринок. І наголошую, що українська продукція експортувалася до Європейського Союзу в умовах дії митних тарифів.
Вчені порахували, створення зони вільної торгівлі з ЄС додасть експорту продовольства пару мільярдів.
Щорічно будемо мати квоту на 2,2-2,3 мільярда доларів без сплати митних податків.
А поки бізнес працює у тих умовах, які є.
Цього року Європейський Союз у нас не буде великий експорт, десь на рівні, ну, може, там під 20, 30, може 40 мільйонів доларів, для прикладу. Але в цілому майбутньому оцінюємо, що ми вийдемо на рівень експорту до 500 мільйонів на наступних 10 років.
В этом году у нас будет, если по мясу птицы, около 250 миллионов долларов. И по яйцу, думаю, тоже где-то на уровне 150 до 120. Вот это уровень. Но это достаточно высокий. Это достаточно высокий уровень. Потому что основное зерно, вы же понимаете, да, олия.
Експерти переконані, що за зерном та олією зовнішні ринки успішно будуть завойовувати й інші продукти.
В Україні є всі можливості для того, щоб збільшити, ну, досягти і експорту тваринницької продукції так само.
Експортери продовольства можуть маневрувати як у ціновій політиці, так і в сегментах продукції, і надалі продавати.
Саме головне, на зовнішньому ринку ми вже будемо більш агресивніші, ми будемо відкривати нові ринки. І цей, як говорять, зірковий час для аграрного ринку, сектору на зовнішньому ринку ми точно не впустимо. Сьогодні ви бачите, як ми швидко пройшли сертифікацію, стандартизацію сільськогосподарської продукції до Китаю. Ви бачите сьогодні, які маємо довгострокові контракти на Близькому Сході. Ви бачите, ми відкриваємо для себе країни, які були повністю закриті. Це Іран, Ірак, Китай, Японія.
Заробляти щороку все більше і більше – ось головне завдання. Будемо сподіватися, що всі чотири напрямки зовнішньої торгівлі українського продовольства – і Північна Африка, і країни Митного Союзу, і Європа, і Азія – пропорційно зростатимуть.